Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Страждання. Слухайте, ну, насправді це така дурня, але коли у нашому житті щось добре, або все добре, ми постійно намагаємося знайти собі якусь дурню для того, щоб постраждати. Мені деколи здається, що страждання, воно вже знаходиться не тільки в нашій уяві, та? А воно знаходиться вже настільки в наших клітинах, що наші діти навіть не по своїй волі починають за щось страждати. От, це моє спостереження відносно страждання. Насправді ж страждання, вона така настільки уявна штука, що ми не помічаємо те, що є, те, що ми маємо. І насправді, от, що я можу сказати, що страждання, воно виникає на фоні того, коли ми обезцінюємо те, що ми маємо. Ну, це якщо так стисло говорити про страждання. Тому що якщо розгортати його, це страждання, саму цю таку рису нашу, да, її можна розглядати під різними кутами по тій причині, що у кожного страждання, знаєте, воно якесь як особисте. От лише я страждаю, от моє страждання якесь особливе, воно більш болючіше, воно більш колючіше. Ну, насправді, коли людина страждає, знаєте, що вона видає в ефір? Вона в ефір може видавати агресію, злість, дратування. І людина тоді втрачає зв'язок з собою. Під час страждання дівається кудись віра, дівається кудись мрії, взагалі дівається кудись життя. Тому, знаєте, страждання розпочинається з наших думок. Страждання ще, воно не тільки розпочинається з наших думок, воно розпочинається з наших думок, з уяви. І коли ми заходимо в це страждання, ми чомусь думаємо про себе. Повторюсь ще раз, моє особисте страждання. Насправді це уявна штука, яку ми собі уявляємо, намагаємось розкрутити, розкручуємо, віримо, і нас звідти дуже тяжко вивести. Ну, насправді. Якщо людина вірить, що все в її житті кепсько, то, повірте, що би поруч з нею не відбувалося, їй все рівно буде кепсько. Цінність життя.
Ось, як на мене, це те, що має бути головним напрямком руху вашого, життєвого руху. Тому не уявляйте, не думайте, не страждайте, а просто намагайтеся дозволити собі жити. Жити, і повірте, життя вас вбереже, тому що у житті є віра, а віра – це найпотужніший інструмент. Бережіть себе.